Зараз буду перевіряти лайфхак. Піднімаємося на 10-й поверх без задишки. Але є техніка, як не задихатися. Значить, робимо отак от. Раз, два, три, стоп. Раз, два, три, стоп. Так, засікаємо, скільки часу у мене займе це. Зараз 12:17. Погнали. Дев'ятий. Я на шостому обично сідаю на підвіконня.
10. Було 12:17, стало 12:19 з половиною. У мене там секундна стрілочка йшла. Тобто 2,5 хвилини. Ну, я не з першого поверху йшла, а з другого. Там перший під'їзд, потім перший, потім... Ну, коротше, майже з третього вийшло. Ну, неважно. Обично я доходжу до шостого поверху, ну, на половині, скажу, п'ятий, шостий. І просто я вже... У мене дихалка починає, ну, тут боліти, першити в горлі. І я залишаюсь, думаю, чого я мучаюсь тут? Я доповзаю, тут уже ригать хочеться, поки я наверх вилізу. Я трошки вище живу, то я просто до 10-го поміряла. А то я така, ну, реально розумію, що вже мій п'ятий, вже шостий, коли я вже обично така, ладно, <laughs> посижу. І я можу там завтикати в телефоні на пару хвилин. Працює, в общем, працює. Спробуйте, напишіть потім тут в коментарях чи під наступним відео. Дуже цікаво. Ну, я просто коменти там почитала під тим відосом. І багато хто написав, що да, працює. Хтось писав, та ні, мені там вже 65 років, в мене там так не працює, все одно задихаюсь. А інші люди пишуть, та мені теж 65 років, і типу реально лайфхак працює, я теж тепер завжди користуюсь ним і так далі. В общем, темка, темка. Так що спробуйте. Зараз скину сусідам <laughs> своїм. Так, у мене на куртці якась пляма на жопі. І я колись на Тему купувала ось такі серветки, бачите, ну, які видаляють плями. Зараз ми з вами перевіримо, чи вийде у мене цього позбутися і не застірувати її. Так, так, беремо серветку, вона волога. Та, блін. І мильна. Типу, не потребує застірування, просто ось так. Ну, я бачу тут ось. Ну, скажімо, слухайте, тут це якась краска, фарба, наче зелена, щось таке.
Але все інше стерлося. Десь я ще бачила щось. Щас. О, ну да, ось все. Де це я притулилася спиною до чогось чи що? Висохло, немає слідів від того, що я тут чимось стерла. От, єдине, що все ж таки отут от маленьке, бачите, залишилось. Але все одно стало набагато краще. Тут була така штука. Надо було вже і постирати якусь куртку, а так ще не буду, хай собі буду носити. Який красивий у мене вийшов, не знаю, кефір чи що це, мацун. Це молоко, ой, тягуче. <laughs> Ланцюжки молекулярні так складаються в тягучу таку суміш. Це нормально. Значить, у мене було молоко, я його трішки нагріла до 40 градусів. Таке тепленьке. І я додала туди грам 50 кефіру, звичайного кефіру магазинного. Не було в мене сметани, думаю, чим його сквасити молоко. Кефірчиком сквасила. Бачите, такий вийшов у мене. Я думала, взагалі буде такий велика кількість сироватки. От, але воно, бачите, яке вийшло цікаве. Зараз додам туди ложку вівсяних висівок, постоїть. І буде у мене такий десерт смачний і корисний. Ось ці вівсяні висівки, бачите, ну, таку неповну столову ложку. Просто додаю. Такий у мене буде замість псиліуму. Коротше, клітковина. Зовсім трошки, але тут корисно тим, що тут ще є бета-глюкани. Правда, корисніше, коли саме заварюємо ми вівсяні оці висівки кипятком. Ну, або проварюємо 4 хвилинки, до 4 хвилин, не більше, бо там вони потім починають розрушатись вже. Бета-глюкани – це оцей слиз, який виділяється при нагріванні, ну, при настоюванні в воді чи в рідині. І бета-глюкани, вони зв'язують глюкозу в кишківнику, холестерин, ну, більше на холестерин впливають, ну і на глюкозу теж впливає, тому що це все пов'язано. От, так що вівсяні висівки – це тема.
Так, постоїть хвилин 20-30. Можна і зараз, воно теж буде смачно. Але я зараз ще не хочу. Це я так собі наперед вирішила подивитися, що тут у мене накисло. Прикольно. І смачне, до речі, я вже спробувала просто так, то дуже смачно. Потім я ще додам ось цю штуку. Це я колись брала в Солосвіт. Карамелька така класна. Просто чайну ложку так зверху додаю, і вона така туди. Ну, я вам покажу потім. І теж дуже смачно. У нас увімкнули світло, я швиденько увімкнула посудомийку, стиралку. І що ще? Це якщо дуже хочеться солодкого, можна таке використовувати. Я зазвичай їм без наповнювачів. Просто мені подобається і так. Але хто намагається знизити вагу чи відмовитися від цукру поступово, використовуйте цукрозамінники. Дуже смачно вийшло. <laughs> Але я помітила, після солодкого, навіть якщо це солодке за рахунок цукрозамінника, все одно піднімається апетит. <laughs> От мені це подобається, тому що я більше з'їдаю, і мені це підходить, мені треба це. Але якщо ви не хочете більше з'їдати, то треба мінімізувати взагалі солодке, неважливо, з чого воно, з цукрозамінника, чи з цукром, чи це фрукти. Солодкий смак викликає апетит. Отак. Я з'їла щойно баночку сардін, кілька кусочків сиру, помідорчики отут чері у мене були. І оце у мене закусон. Був обід. Дивлюсь фільм, <laughs> серіал. Всім привітулі! Зараз буде розпаковочка з Тему. Артем там на фоні грюкає стаканами.
Ти будеш?
Ні.
Правильно.
А я знаю, що тут його посилка прийшла. Не помітив в прошлий раз, коли був в гостях, мою нову зачіску. Тільки зараз помітив, що я підстриглась. Кажу, ти неуважний, неуважний.
Мінус тебе.
Мінус. Так, я думаю, що це тобі, Артем.
Мені.
І І оце йому. Що би це могло бути?
Дві коробки мені?
Ну, по-моєму, да.
Нічого А.
А, ні, це мені. То тобі. Це мені. Теж, наверное, мені.
Ну, щось не поровну.
А може, і тобі. Зараз будемо розпаковувати.
Це
Це точно мені.
шурупи.
<laughs> Не знаю. Так, давайте почнемо з оцього. Бо я не впевнена. Це точно Артему, а це я не знаю. Давай, вгадуй, що це. Це тобі чи мені?
Ножик. Ножик не рви. Це тобі, мені таке не заказ. Може, ну.
Це тобі.
Мені?
Да.
Йо-моє.
Вгадуй, що тут. Та ти ж замовляв.
Що тут?
Іди сюди, сядь.
Золото слиток. Слиток золота.
Давай. Слиток золота.
Ё-моё, який красавчик.
А, <laughs> сестрички. Я помічаю твою стрижку, бо ти приходиш
Конечно, ви подивись прошлое відео.
Посунься трошки сюди.
Я стесняюсь.
Та посунься до мене. Ти там сидиш, у тебе буде витягнуте обличчя. Ти хочеш?
Да, як у коня.
Буде. Як у коня. Дивись, яка штука. Вау, подивіться.
Вау, яка мініатюрна.
Мініатюрненька така, класненька. На, я в тому не шарю. Я поки оце розкрию, не знаю, що це.
Ё-моё, диви, яка прикольна. Чина, чина. Така як. Я б сравняв би цю катушку, знаєш з чим?
З чим?
Ото собачки маленькі є, як вони називаються.
Боже мой, что это такое? Мама називає моя цих собачок, знаєш як?
Чихуахуа.
Модифицированный таракан. А це магніти. Я зі свого мікрофону потеряла один магніт. Ого, гляньте, тут багато ось таких от магнітиків. Ось.
Короче, я візьму на рибалку, опробую, если не понравится, запакуем, отправим назад.
Вот.
Можна так робити?
Не знаю.
Це тебе?
Якщо їм не сподобається, то воно щось, ці магніти такі дешеві, але це така зараз потрібна річ в хазяйстві. Дуже потрібна. Так, значить, тут у нас 10 штук, по-моєму, да? Далі.
Це катушки для гномів, наверное.
Розпаковуй оце.
Не, ну, з виду така нічого.
Скільки така мала коштувати десь в рибацькому магазині?
Та їх немає таких в рибацькому. Та все зависит від виробника. Ну, вообще просто.
Ну, виглядає вона якісно, я тобі скажу. Не шарпотрюб.
Ну да.
Така, да?
Да.
Такі подшипнички там стоять.
Да, можна.
Так, це від неї коробочка.
Та.
Якщо захочеш повертати, треба її не потеряти.
Не потеряй.
І де на ній штрих-код, да. Все. Так, це магнітики. Далі, що у нас тут? Багато всього, дивіться. Я не пам'ятаю, не пам'ятаю. Це теж, о, це доводчики на шафу. Отам гардеробна шафа. Бачиш, я піклуюсь про твою гардеробну.
А що це про мою ти тут живеш?
Ну, то я ж...
Ти коли в сьомній квартирі живеш, ти ремонт робиш, якщо тобі не нравиться?
Нет.
Не робиш?
А ти вкладаєш в съемну квартиру?
А підожди, чуєш, а в Києві, як ви там з Машою жили, ти там комоди купляла, то.
Та то Маша транжира, я б не купляла.
А, все. Да, розкажи мені. Ну, ти, во-первых, не на сьомній квартирі, це раз, а по-друге, диви, яка в мене ось. Дивіться, це знаєте що?
Взяв, короче, все зіпсував. Будеш сам розбив.
Ну давай ти, ладно.
Все, нет. Причем тут ти? Вместо того, щоб
Підтримати, то ти обиделась.
сказав би.
Яка ти молодець.
Да. А що?
Так я ж не знаю, що це таке. Це ти собі купила.
Это отам шафа твоя буде лучше працювати.
А що з нею не так?
Ну, будеш користуватися, зрозумієш.
А що їх стільки багато?
Ну, потому що это тупо така упаковка, стільки штук.
Ага, бо в тебе, наверное, я думаю, на квартирі теж треба, щоб шафа <laughs> нормально працювала.
У мене немає шаф купе. Всі на квартирі у мене сучасні.
А у мене що ж є шафа купе?
<laughs> Да, вот это.
Яка?
Ну вот.
А, ота?
Бачиш, що там щолочка?
Так це ти замовляла сюди.
Ну да, потому що це, ну, туди по-другому не виходить. Там мало місця.
А я навіть не знав, що в мене є шафи купе.
Тепер ти знаєш. Так, а це? А це? А чого так багато? 15 Pro Max. Який у мене телефон? 15 Pro Max же ж, да?
Да.
Це чехол, не чехол. Це скло на телефон, але там така якась система, там було відео, як він просто так накладає, потім от этот ярличок, от эту штучку витягає, і воно наклеюється само. Тобто не треба там танці з бубном робити, щоб переклеїти скло. Я дуже зацікавилася і вирішила, що мені треба поміняти, бо у мене там вже тріщина. Але їх тут, як виявилося, раз, два, три, чотири. Чотири штуки. Міняй не хочу.
Ну, це будемо дивитися з вами інструкцію і робити по інструкції в окремому відео. Ну що, якась супер вудочка маленька.
Це зимня, ну вообще-то это. Скажи, я скажу. Блін, чуєш?
Ще не все.
Це.
Що?
Якби жорстче кончик, то було вообще супер. А так він трошки сопливий. Надо його все одно пробувати.
Ти будеш на зимню рибалку?
Я попробую. Буду йти тепер ради цього піду на зимню рибалку.
Ну, що-то стоїть 350 гривень, по-моєму. Катушка що-то столько же.
Не розказуй, це типа як елітна, ну що ти?
А елітна, да. Зато Артем купив собі елітну.
Сразу здала. А що, я не можу собі купити елітну чи що?
За скільки ти купив вудочку? А ну, і катушку скажи мені.
Оцю?
Людям скажи, не цю.
Ні, та ту історія умалчує, не можна таке говорити.
Ну, блін. Лучше б мені телефон купив.
То в тебе ж є телефон.
Мені треба два телефони, мені одного мало для роботи. Так, це у нас супер класні фонарики.
Може, тобі удочку купити лучше?
Зачем мені? Я що, нею зароблю собі на життя?
Будеш хоч. Конечно, зараз рибу наловиш, продасиш.
Угу. 4 штучки. 4 штучки. Дуже класні. У мене стоїть біля ліжка, отам, де ножки опускаю, і він загорається, ну, просто на датчик світла, датчик руху спрацьовує. І в туалеті така штучка теж вночі так ножки раз на підлогу, оп, він засвітився. І мені не світить в очі сильно, я не просинаюся. Я топ-топ-топ, в туалеті двері відкриваю, оп, а там теж засвітився. Трошечки, не сильно. Все, там всі діла, оп-оп-оп. Він потух, головою так дин-дин. Раз, опять засвітився. Все, вийшло. І мені не вистачає парочки ще отут по ходу, як я йду.
Це.
Ну, я, правда, не падаю.
А мені, і мені пару ти ж казав.
Пару-пару, да.
Що ти що, забула чи що?
Пополам ми з тобою їх взяли.
Ну, тим более. Ти не знаєш, яку цю штуку відкрити, щоб її не ламати?
Нет, не знаю.
Не, ну на вид удочка класна.
А мамі мені надо специальную лампочку в коридор такую, которая включается.
Все, пока.
Кстати, ніхто не знає, як вона точно працює, бо мама каже, що вона, щоб заряджалась, має бути все время включена. Лампочка на акумуляторі, яка, коли є світло, горить від мережі, а коли нема світла, от ця штука включається і світиться від акумулятора, який заряджається по ходу, поки є світло. Але чи воно заряджається, коли не включене світло?
А це шашлик.
Коли? А?
А це шашлик взяв.
Або вона заморожена, я розморозила.
А, яка ти молодець.
Чуєш, знаєш оці лампочки на патроні, звичайні, які на акумуляторах?
Знаю. Знаю.
А як вони заряджаються? Вони мають бути все время включені, чи вони заряджаються, коли світло виключено?
Да.
Ну, электричество є.
Коли є электричество. Коли немає, вона світиться в де-то, коли є, вона заряджається.
Да, но коли є электричество, але світ виключен, вона заряджається?
Да. Коли є электричество, а свет выключен?
Ну да, заряджається.
Да.
Ну вот.
Конечно.
А мама каже, та це ж треба, щоб воно все время горів, щоб заряджалось.
Нет.
Ну, от і я кажу, що ні.
Что ты ляжешь?
І от це я не можу знайти таку лампочку. Хотіла в Аврорі купити, а в Аврорі не було. Розкупили. Що це? Все, ми з вами все розпакували.
Не, ну удочка хороша набор.
Оці штучки класні. Значить, дивіться, у кого шафа купе і ото отходить чуть-чуть, отходить, да? Або треба раз і зачекати, щоб воно не ударилось і від'їхало. От у нас так. Тут дві штучки, магнітики між собою. На двері, я так розумію, прикручуємо на одну двері одну частинку магнітика, на другу другу. Ну, це треба крутити. А можна ж на двосторонній скотч?
Та я прикручу, що це проблема.
А вот же ж тут є двосторонній скотч.
Можна на двосторонній скотч.
Зачем крутить?
Просто, щоб було круто.
Сейчас, оце ми зараз з вами перевіримо. Мені кажется, що це очень нужная штучка для многих. Да.
Чина.
Вот. Оп. Так.
Давай подсаку. Бур давай.
Якою стороною тут? Ага, вот так. Так, значит, вот это мы на цю сторону приклеїмо. Чикс.
Не, ну удочка да. Вот на катушку надо проверить.
Приклеїла скотч двосторонній. Так, а цей на цю сторону. Ща ми з вами перевіримо цю штучку. Так. Ладно, так тоже можна. І
Так, ти ж оце не викидай поки.
Та, звісно ж, не буду.
Окей? Проверим в действии.
Так, а ну, бери. Ну і все. От, дивіться. Раз. Вот, оп. Типа вот это мне не нравится.
А, ти.
Там есть ота стопор, отам, бачиш?
Ага.
Але він все одно на отакій відстані.
А воно так буде тепер.
Коротше, воно періодично отак у мене. От, смотри, чому ця дверь отак? Вот. Надо, чтобы вот так, а она отъезжает назад.
Це треба спитати мебельщиків.
Ой. Но дело в том, что тут же этот поролончик. Это получается, что надо на поролончик вот это приклеить.
Ні, можна поролончик зрізати.
Вот тут, да?
Так підожди, що тут?
Нет.
От сюди клеїть.
Так оно не будет, смотри.
Смотри, дивись.
Давай, подожди, дивись.
Там твій лівчик я сняв і труси.
Бачиш, тут же ж усьо відстань. Не получится. Оно вот тут должно быть. Ну, давай попробуем так приклеить. На вот эту штуку.
Та на куди ти клеїш? На це не клеїться, ти. Ти що, прямо на цю фігню приклеїла?
Да.
На шерсть?
А чё? Да, все приклеилось.
Ну ти, блін, даєш, тут ти ляжеш.
Ой, а чё он? Я на ту сторону?
Ні, оце такий магніт, наверное. А ну дай.
Да только что же он клеился у меня в руке. Что я на ту сторону таки приклеила?
Що, в смысле? А ти скотч клеила з цієї сторони?
Ну да.
Що ти ляжеш будеш делать?
Да.
Тут же ж магніт намальований. Да, я переделаю. Ё-моё.
Не на ту
Ну це ж.
Я ж перевірила три рази.
Так тут ось даже видно магнітик де з якої сторони.
Ладно, давай другую.
Ай, блядь. Давай вже їсти. Щось і на вид наче, блін, якась дорогуща вудочка.
Так вот, смотри. Вот.
Що, клеїться?
Я не пойму, оно без этого
Та ні, не клеїться, з цієї сторони клеїться. Ось, о, диви. Оце де ребристе, тут не буде клеїться, а отут де ето, то клеїться.
Ну, так вот же ж.
Що, вот же ж, вот же ж, ось кажи, ось, диви, дивіться, будь ласка, шановні люди.
Так, вот сюда надо скотч и сюда скотч.
Да.
Правильно?
Вірно, а не правильно.
Вірно.
Да.
Вот. Ось раз. Один.
Ось вам.
Ось два.
Все. Все. Тепер треба отдрать. Віддерти.
Отодрать це другое.
Не умнічай. Так. Тут віддерти. Де мій манікюр, а?
Ножик може дати.
Та що ножик? Не продумали. Треба ж було кінчик. Так. Робимо ход конем. Дві приклеїла. Раз. Тепер треба оп. О. <laughs> Ха-ха. Поняв? Ой.
Нічого сі.
Здвинула. Чи ні?
Йома.
Да. Здвинулась.
Та не держиться. Все, хай так буде. Отлично. Яка ти молодець, ё-моё. Все, нам не быть в печали. Та, ти шо? Ти можеш відкривати свою мебельну фабрику.
По-моєму, нічого не змінило. Чи змінилось?
Конечно, змінилось. Там тепер є дві желізні штучки.
А якщо тут багато приклеїть?
Угу. Тут надо доводчики Блюм просто ставити, тоді буде все офігенно.
Ну, ти ж хотів зекономити.
Я?
Ти сказав, тут треба дешевше в цій кімнаті.
Я не казав такого.
Це не моя кімната, мені гардеробна не треба.
Не казав. Я не казав таке.
Тут робимо по мінімалкам.
Я не казав таке.
Ми чого міняли майстра? Не казав.
Це ми майстра міняли, тому що в нас був нормальний, а ми експериментували. Все?
Да.
Слава Богу.